Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вітаю вас на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні я хочу продовжити тему резинки гачком і покажу вам ще один вид досить цікавої резиночки, яка буде складатися з двох рядочків, дуже простесеньких. І для початку ми наберемо повітряні петлі в довільній кількості, так як сама резиночка не прив'язана до якоїсь цифри чи рапорту, тому ми набираємо повітряні петлі в довільній кількості. Далі ми наберемо дві повітряні петлі, і перший рядочок у нас розпочинається з стовпчиків з одним накидом. Робимо накид, вводимо гачок у повітряну петлю, проводимо робочу нитку через дві петлі і через дві. Накид, вводимо гачок в повітряну петлю через дві і через дві. І так ми пров'язуємо до кінця рядочку. Накид через повітряну петлю, через дві і через дві. Я зараз показую, як в'язати на грубій ниточці, а тоді даний візерунок ще вам покажу, як виглядає на тоншій ниточці. Щось я гублю петлі сьогодні. Ось. І так до кінця ми в'яжемо цей рядочок. Візерунок буде складатися з двох рядків, які будуть чередуватися.
І остання петля у нас стовпчик з одним накидом. І далі що ми робимо? Ось так у нас вийшов стовпчики з одним накидом. Далі ми робимо повітряну петлю підйому, розвертаємо нашу роботу. І зараз ми будемо в'язати за ось ці такі перемички. Вводимо гачок сюди, протягуємо ось так, протягуємо нашу робочу нитку і тоді через дві. Далі, знову ж таки, вводимо гачок цю повітряну петлю, протягуємо ось так, протягуємо нашу робочу ниточку і ось так. Вводимо гачок з цю петлю, захоплюємо ось так стовпчик і протягуємо. І знову ж таки. І так ми в'яжемо до кінця рядочку. Давайте дов'язуємо самостійно, і я покажу, як наступний рядок. Ось я дов'язала рядок майже до кінця. Тут я роблю ще один стовпчик без накиду, ось так в кінці. І також пров'язую стовпчик без накиду за петлі підйому. Ось. Ось така в нас косичка вийшла. І це був перший ряд, який буде повторюватися. Наступний ряд, так, я погано зачепила. Ми робимо дві петлі підйому, розвертаємо нашу роботу, робимо накид і будемо повторювати зараз оцей третій ряд буде також повторюватися. Що ми робимо? Ми вводимо гачок сюди і ось так зачіпляємо стовпчик наш без накиду. Проводимо гачок через дві петлі, знов через дві і через дві. Накид. Тобто попереднім, коли ми в'язали стовпчики без накиду, ми вводили гачок ось так, захоплюючи стовпчик. Зараз ми захоплюємо стовпчик ззаду. Ззаду захоплюємо стовпчик. Ось так. Проводимо робочу нитку і в'яжемо стовпчик з одним накидом.
Ще раз покажу. Накид, вводимо гачок цю петлю, формуємо ось такий ніби трикутничок, проводимо гачок і через дві. Накид, гачок вводимо ззаду сюди, сюди захоплюємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо до кінця рядочку. Я вже не буду виключати. Груба ниточка дуже добра тим, що нею дуже швидко можна в'язати. Накид, вводимо сюди гачок, сюди і сюди. І швидко. Такий візерунок дуже добре для шарфиків, шапочок. Так, зараз тут і покажу ще. Ось у нас залишився останній стовпчик без накиду в рядочку. Робимо накид, вводимо гачок сюди, сюди, протягуємо робочу нитку через дві і через дві. І ось остання наша петля підйому. Ми тут просто, захоплюючи дві ниточки, пров'язуємо ось ці дві ниточки, стовпчик з накидом. І ось у нас такий візерунок вийшов. Далі ми знов робимо повітряну петлю підйому і будемо повторювати попередній наш рядочок стовпчик без накидів. Повітряна петля, і тут ми в'яжемо вже захоплюючи ось так. Вводимо гачок сюди і сюди. І ось так ми пров'язуємо до кінця рядочку.
Наступний ряд ми знову ж таки повторюємо і в'яжемо стовпчики з одним накидом, але при тому ми захоплюємо наш стовпчик не ось так, а зі серединки ось так. І ось такі два рядочки повторюються, і ми будемо отримувати ось таких дві косичечки, а між ними буде ось такий прорізок. Давайте пров'яжемо трішечки самостійно декілька рядочків, а тоді я вам покажу візерунок, який вийшов на грубій ниточці, і також підготую ще візерунок на тоншій ниточці. Ось я дов'язала ще трішечки рядочків, і ось такий візерунок в мене вийшов, точніше взірець. І от він так потягується. І ось такий взірець з тоншої ниточки. Виражені дуже гарні ось такі косичечки, мені дуже до вподоби. Також ви можете розпочинати в'язати свій візерунок не з стовпчиків з одним накидом, а без накиду, і відповідно зміниться чередування рядочків. Мені дуже до вподоби, що так досить гарно виражена косичка. Ось такий невеличкий урок ще одної резинки гачком. Сподіваюся, цей урок був для вас цікавий і ви зможете використати його у своїх рукодільних справах. А вам бажаю всім мирного неба, теплих ниточок та креативних проєктів. До зустрічі в наступному уроці!